Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо вести розмову про овочі. Діти, до нас у гості на заняття прийшла Наталя. Вона принесла кошик з овочами. Наташина бабуся живе у селі, й у неї є город. Прийшла осінь, бабуся зібрала врожай і привезла його онучці. Давайте ж подивимося, що привезла бабуся. Так, що це таке? Це морква. А де вона росте? Правильно, в землі. А що ми бачимо над землею? Це бадиль. А які ще овочі ростуть у землі? Так, це картопля. Так, дивіться, яка вона. Буряк. Ось так він в землі росте. Смачна цибуля. В неї теж листя виглядає назовні. А що ти слід робити з цими овочами, перш ніж їх з'їсти? Звичайно, їх треба почистити та приготувати. А які ще овочі ми побачимо? Так, це капуста, її видно здалеку, бо вона кругла та велика. А це помідор. Спочатку він зеленого кольору, а потім на літньому сонечку він починає червоніти. І ви вже, напевно, впізнали огірок. А як же він росте? Він росте на городі, на грядці, його стебельки стеляться по землі, вкриваючи огірок м'яким листям. А зараз давайте пограємо в гру «Чого не стало?». Погляньте уважно на картинку і подивіться, які ж овочі тут зображені. Капуста, буряк, морква, картопля. А тепер щось зникло. Погляньте, який овоч у нас зник. Так, це морква у нас сховалася. А ось інша картинка, на ній зображені морква, огірок, помідор, картопля. А що ж зникло? Подивіться уважно. Який овоч від нас заховався? Так, звичайно, це помідор сховався. Молодці, ма- Так що зібрала Наталчина бабуся на городі? Так, це овочі. Так які ж овочі вона привезла в подарунок? Це морква, огірок, капуста, картопля, буряк та помідор. На цьому наше заняття з вами, малята, завершується. До побачення!